Фух, і... Фух, коротше, я біг. <laughs> Ладно. І я зараз знаходжуся на вокзалі. Це моя перша поїздка на поїзді. Перший раз буду сьогодні їхати. Вже почти рік живу. Десь 9 місяців. Ні, 10 місяців. І це буде моя перша поїздка на поїзді. Вчора купив свій білет. Тепер буду їздити на різних поїздах, все безплатно. Ну, звісно, заплатив 50 євро, но побачимо.
Jamendo.com.
Коротше, я їду в цьому поїзді. Перший раз прикольно, якщо чесно. Порівняно з нашими українськими, то це взагалі вау. Вот, я один. Ще одна, так як я їду перший раз, я знайшов собі друзів, які теж їдуть в Stuttgart. Це Ангеліна і Данька. Коротше, вони мене так спасли, тому що я взагалі ні в чому не розбираюсь в цих, як то, подорожуючих моментах ще поки не розумію, тому...
Jamendo.com. Jamendo.com.
Я приїхав в Stuttgart, іду по такому проходу, її називають кішка. <laughs> Я не знаю чого, ну коротше, просто вона йде, просто такі тунельчики і тако з такими розворотиками всякими. Тому зараз якось так. О-о-о-о.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Коротше, я знаходжуся в одному із центрів. Ну, мені взагалі об'яснили так, що в Stuttgart є пару центрів, де щось знаходиться. Наприклад, я зараз знаходжуся в центрі, де дуже багато магазинів. Є ще вулиця, де замки, вулиця, де... Та багато що. Я просто мені тільки сказали за замки і за вулиці. Тому подивимося, що буде. Думаю, щось цікаве.
Jamendo.com.
Jamendo.com. Jamendo.com.
Я тільки що побачив нашу українку, яка грала в центрі міста. І насправді це дуже приємно, коли наша музика звучить в центрі города Stuttgart. Як це побувати в якомусь місті і не сходити в церкву? <laughs> Тому я зараз знаходжуся біля якоїсь церкви, не знаю, в центрі міста. Зараз подивлюсь, що там і як. Да. В цьому будинку, палацу, не знаю, як правильно сказати, знаходиться дуже-дуже багато магазинів. І насправді я думав, що це якийсь музей, а вийшло, що це просто торговий центр, який, не знаю.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Так як зараз проходять, ну скоро буде проходити футбол, скоро буде футбол і зараз продають, зараз я вам покажу, дуже прям. Я спочатку не поняв, а потім, коли я взнав, що буде в нас футбол, Україна проти Германії, то от що вийшло.
Dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it.
Jamendo.com.